Вже восьмий рік поспіль на початку грудня в Україні організовують фестиваль партнерства «Освітній хакатон». Головною метою фестивалю є забезпечення взаємодії та співпраці між учителями, учнями та батьками, об'єднаних спільними цілями задля виховання майбутнього покоління України. Цього року освітній хакатон організували і в Смілянському мистецькому ліцеї «Успіх».
Цей тиждень ми взяли участь в освітньому такому проєкті «Освітній хакатон двадцять двадцять чотири». Хакатон, який запрацював, ожив у нашій школі. Що це? Це активності, це е, сучасний підхід, партнерський підхід, учні, батьки, діти. На цілий тиждень у нас розроблена програма, е, було і жеребкування, вчора в нас був батьківський день, волонтерський день, батьки проводили уроки. Е, сьогодні батьки самі спробували себе в ролі учнів. Е, ми спробували, колеги, спробували інтегрувати різні предмети. Символічно, чому є саме цей тиждень, тому що сьомого грудня день самоврядування, шостого грудня на День Святого Миколая в нас учнівське самоврядування буде проводити уроки з менторською допомогою педагогів. І для наших захисників, батьків, які воюють, які захищають кордони нашої держави, у нас буде святковий концерт. Святий Миколай носить форму Зе Се У. Цей тиждень покаже спільну дію. Для мене, як для керівниці, цей тиждень дасть змогу побачити сліпі зони, побачити те, що, можливо, я ну, не бачу як керівник. Сьогодні в мене був перший урок від директора, батьки вже дали ідею з проектом. Тобто для цього це робиться, щоб був результат.
У рамках освітнього хакатону у Смілянському мистецькому ліцеї організували батьківський клас. Запустивши в дію машину часу, батьки із задоволенням сіли цього дня за парти. Упродовж дня дорослі мали можливість відчути себе учнями та повернутися у шкільне минуле. Відповідно до складеного розкладу, з батьківським класом працювали вчителі-предметники. Батьки пригадали знання, здобуті ще у шкільні роки, та дізналися багато нового. Та головне, отримали масу позитивних емоцій і зробили чимало важливих для себе відкриттів.
Це класно, класно, коли ти розумієш, що щось ти згадав, щось ти не згадав, щось ти знав, а щось було дуже-дуже нове. І, ну, дуже велика користь. Такий маленький урок, але для дорослих теж дуже класно повернутися за парту.
Саме перше враження. Ми зайшли зараз на урок української мови, вчитель розпочала свій діалог з нами, і я так сижу, думаю, боже, а як то давно було. І як то наскільки цікаво. Взагалі дуже позитивні емоції, і це дійсно дуже цікаво, і я вважаю, що навіть корисно. Тому що ми застоїмося в своїх, в своєму побуті, в своїх проблемах, в своїх якихось моментах, а от вирватися із зони комфорту, прийти сюди і трошечки розслабитися, скажімо так, це, це дуже приємно.
У побуті у своєму.
До речі, навіть дуже пізнавально.
Я сьогодні в собі відкрила цю копальню коштовностей, і це навіть не те, що я згадала, як пишуться правильно українські складні вирази, а в тому, що, ви знаєте, я сьогодні зрозуміла, що в мені досі живе десятирічна дівчинка з п'ятого класу. Я боюся виходити до дошки, я сьогодні це зрозуміла. І мені Вероніка весь час каже, ти така розумна, ти вже доросла, ти все знаєш. І мені сьогодні я згадала себе десятирічною дівчинкою, це справжнє, ось, справжня коштовність. Я вам дуже вдячна за те, що ви мені показали вхід до цієї печери. Я буду пам'ятати, що вона в мені жива.
Під час освітнього івенту батьки встигли не лише зануритися в атмосферу освіти закладу, попрацювати з асоціативними картками, зробити колективні дослідження, а й виготовити глиняні вироби власноруч.
Дуже схоже на тісто. Тісто люблю, тому, мабуть, так швидко і виходить.
Для мене це щось нове. Хоч і з тістом, але це геть не схоже на тісто.
Доки жінки виготовляли глиняні медальйони, чоловіки крутили гончарний круг.
Перший раз потрібно зрозуміти це як е- і ногою працювати, і руки контролювати, і інтерв'ю вам дати.
Діти теж не сумували. Для них цього дня організували інтегровані уроки, вдало поєднавши на перший погляд несумісні речі. Так, на уроці Є Д С для четвертокласників проводили англомовні фізкультхвилинки. Урок української мови для семикласників інтегрували з трудовим навчанням, зробивши акцент на українських вишитих рушниках, що є втіленням нашої національної культури. Найстарші ліцеїсти на інтегрованому уроці історії з предметом основи здоров'я переглядали уривок з фільму «Хайтарма» Ахтема Сейтаблаєва про депортацію татар та вчилися працювати з власними емоціями, виконуючи психологічну вправу «Робочий костюм». В арт-просторі натхненно працювали дев'ятикласники.
Ми зараз займаємося декоруванням нашої школи, готуємося до різдвяних і новорічних свят. Наразі ми вже прикрасили всі вікна нашої школи сніжинками, гарними витинанками, а зараз працюємо над створенням зимової вулиці. Це колективна творча справа. Діти працюють кожен над своїм будиночком, які потім поєднають у вулицю, яка прикрасить нашу школу. Ми розуміємо, що наш будиночок має бути не тільки красивий, не тільки декорований, а обов'язково функціональний, практичний, такий, щоб нам було тепло, затишно, гарно, світло.
Доки дівчата клеїли і розмальовували чарівні будиночки, хлопці разом з учителем фізики працювали над їх освітленням зі світлодіодних стрічок. Діти створювали на власний розсуд як мініатюрні будиночки, так і справжні вежі. Примітно, що працювали дев'ятикласники над створенням не лише інтер'єру, а й екстер'єру, тобто внутрішнім наповненням будинків. Тож освітній хакатон у Смілянському мистецькому ліцеї «Успіх» – це насамперед пошук нових методів роботи, ефективна комунікація між усіма учасниками освітнього процесу та, безумовно, розширення кола партнерських зв'язків.
У понеділок ми проведемо таку фінальну дискусію, поділимося враженнями, що нам вдалося, до чого ми ще маємо прагнути, що зайшло, що треба видозмінити. Але я думаю, що цей тиждень Освітній хакатон побачить і покаже нам в новому ракурсі роботу освітян. В триєдиному такому трикутнику батьки, діти, педагоги ми формуємо нове покоління, яке має бути готове до змін, яке буде відроджувати нашу рідну Україну.